У Подільській громаді продовжать роботу над створенням першої патронатної родини, тієї, яка у важкий момент зможе тимчасово стати надійним прихистком для дитини. Нещодавно для кандидатів у патронатні вихователі провели виїзне заняття. Тренерка Центру соціальних служб Ксенія Ромашина та координаторка проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» Ірина Маркевич поспілкувалися з родиною про реальні життєві ситуації, відповіли на важливі запитання та обговорили всі аспекти підтримки дітей у складних обставинах. Окрім цього, учасники зустрічі обговорили, як налагодити міжвідомчу співпрацю, щоб патронатні родини завжди відчували підтримку громади та як зробити цю послугу ефективною та доступною. Що таке патронат і чому він такий важливий для дитини, пояснює тренерка Центру соціальних служб Ксенія Ромашина.
Сьогодні ми організовували зустріч із командою міждисциплінарної з ведення патронату над дитиною, бо у вашій громаді створюється нова патронатна родина, а однією з мети цієї діяльності є підтримка соціальних суб'єктів громади для якісного надання послуги з патронату над дитиною. Зараз це дуже актуальна послуга, бо під час воєнного стану дуже багато дітей, які не мають змоги отримати статуса для влаштування у сімейні форми виховання, які є пріоритетними, в яких вони до свого повноліття, іноді до двадцяти трьох років, якщо навчаються, усиновлення взагалі це на все життя. Але без цього статусу ці діти не можуть потрапити у сімейні форми виховання. Тому ось зараз дуже популярна послуга патронату над дитиною, це тимчасова послуга, де обмежений термін перебування дітей в родині, але всі ці умови максимально наближені до сімейного оточення, що позитивно впливає як на дітей, так і на їх біологічні родини, які мають термін, аби виправити свої складні життєві обставини та повернути своїх дітей назад.
Так, крок за кроком, Подільська громада створює безпечні умови для тих, хто найбільше потребує тепла та турботи. Ірина Десюк, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.